Всім привіт! Сьогодні відео з місця будівництва. Казав всім, що покажу, що ми будуємо. Це зараз у нас тут творчий безлад. Це буде он в кінці кімнати тут. Прям навів камеру на котел. Котел буде опалювати будинок у нас водяне охолодження. Паяли труби з батьком. Ще треба буде вимурувати із цегли димохід зробити. Це ми ще на перегородку взяли брус. Камера щось викаблучується. Брус 120 на 50. Це поки стою по краю. Тут буде між цими вузькими лагами перестінок. Тут буде дві кімнати маленькі, такі чисто спальні і дуже маленька котельня. Ця кімната, ось це вже за моєю рукою туди внутрішній простір кімнати 2,60 на 3,10. І тут так само буде, мабуть, 2,80 чи 2,60 за моєю рукою до вікна, краю вікна тимчасово поставили, яке було. Будемо пластикове потім заказувати, щоб не було снігу, вітру, поставили. Може вище, бо думали, буде одна кімната велика, а далі там буде велика котельня, щоб я займався виноробством там і котел топив. Все, вирішили зробити дві кімнати, так як у мене буде двійня, двоє дівчат. Цю кімнату ми, поки вони малі, будемо з ними жити, а потім вони самі. Їхня кімната, щоб була прохідна, щоб ми могли за ними слідкувати також. Бо це дівчата маленькі будуть. А тут буде наша з Аннею кімната, так, спальня більше. Гардеробна все одно окремо у нас в окремому будинку там кімнату, яку ми здавали, мало пользувалася попитом. Зробили з неї гардеробну. Тут мінімальна кількість речей в кімнаті. Таке. Це будемо будувати далі. Це я стіни клав із батьком. Зробили фундамент. Я коли вільний був, ми з батьком виклали перший ряд на цементно-піщану суміш. А потім я в один ряд викладав так, в 2 години, може в 3, робив перерву, а потім другий ряд робили. Так зробили, щоб Зробили косий. Опа, виключив світло. Зараз увімкну. Ети. Ще з фіксатором переноска. Я все одно висмикнув із неї. Буває таке. Старий будинок, тут криша така і була, полегла. І не вийшло в нас зробити її, бо це капітальне перероблювання криші на старому будинку. То ми від тієї криші, яка й була в наявності, ми її перекривали з батьком металом. І від неї таким самим же металом, металопрофілем продовжили. Зараз від підлоги у нас від нижньої точки до самої верхньої точки тут виходить 1,85 м. Як на мансардних поверхнях, там другий поверх мансардний, висоти така сама і нормальна. Я 1,65 м зросту. У мене над головою ще є куди двигатися нормально. Тим паче тут буде стояти ліжко. Тут буде у нас по плану труба, на яку вішати можна речі на плечиках тих. Тут у них буде стіл. <coughs> О, правду говорю. Десь тут відступимо, у них тут буде велика шафа під цією стінею. І відступаємо ми 80 см від стіни, і тут будуть двері в цю кімнату. Там також ми розвертаємо ліжко, як нам треба. Там будуть стояти у нас шафа невеличка. Тут просто полиці на цьому перестінку будуть. Ну, а я там двері в котельню з моєї спальні зроблю. А може і не будемо робити, хто зна. То так. Підлогу ще будемо застилати ми пінополістиролом цим 20 мм товщиною на пінку приклеїмо, а зверху буде у нас ОСБ десятка, так само як і на потолку у нас тут. І стіни також будемо зашивати ОСБ. Дешевше, чим шпаклювати, дешевше, чим гіпсокартон.
Лист в два рази майже дешевше, ніж гіпсокартон. Такий самий гіпсокартон, там 8 мм. Розмір той самий, тільки ж гіпсокартон впитує в себе сильно влагу, крихкий. Його важко довести в моєму автомобілі сюди, а доставку заказувати в село до нас трошечки дороговато. Це все ми сьогодні з батьком привезли утеплювач, базальтову вату, доски і лаги, бруси 100 на 50, доски 120 на 20. Там застелили сплошня, батько чуть-чуть забувся, що як він планував, і по первому варіанту почали робити, а хотіли по другому, і купили доски по другому, і все. Купили по другому <laughs> варіанті, а почали робити по першому і трошки не зійшлися по досках, і зробили трошки розліт. Ну, там у нас буде маленька сходинка. Ну, як тут буде шафа сама важка стояти сюди. І тут в них також буде шафа. І між шафами стіл ми такий купили. Дві по двох сторонах шафи, а тут стіл між двома шафами. То тут саме важче, то нормально, що ми тут постелили, повністю закриваючи. Ну, то такі справи, опалення попаяли, поки ми не поцепимо ОСБ, тут воно ступенечкою виходить якраз, щоб меблі і все не торкалося стін, щоб не була плісні тут. І тут у нас буде батарея якраз висіти, вона буде обігрівати стінку, щоб все дихало. Ось буде в цій кімнаті ця велика батарея. Купили БУ батареї, хтось на заводі працював, зварив собі. І в наступній кімнаті перед кільцем наступна батарея маленька, вона повернута буде ось сюди. Це виходи. Будемо кріпити на кліпси все після того, як зашиємо стіни. Це двері сюди стоять. Ще треба стінку обдерти болгаркою, щіткою. Що цю всю ізвісткову побілку всю здерти. І будемо чи шпаклювати, чи покрасимо, та й все. В стилі лофт буде все. Якось так. Так що, кому буде цікаво, як далі продовжиться. О, прийшли коти.
Дивіться, слідкуйте за відео. Буду намагатися знімати почаще. От зараз працюю, це ввечері робимо ремонт вдома, вдень на роботі, то ось так. Намагаємося все робити самим. Так що буду робити і буду вже майже готові варіанти, мабуть, показувати. Процес не маю змоги показати, бо дуже спішимо, щоб встигнути до пологів дружини, щоб зробити кімнату. Так що всім па-па, кому цікаво, давайте продовжуйте слідкувати.